До Чернівців приїхав митрополит Епіфаній, щоб представити керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією.
Господи, настоятель Православної Української церкви. Я люблю його і люблю нашу церкву українську.
Знаємо.
А що саме ви знаєте?
Владика Блаженніший митрополит Київської православної церкви України. Сьогодні приїжджав нас на зустріч, представляв нового владику біля філармонії. Туди ми не могли прийти на зустріч, тому що працювали.
На початку лютого 2024 року рішенням Синоду на Буковині об'єднали Чернівецько-Кіцманську, Чернівецько-Хотинську та Чернівецьку єпархії в одну Чернівецько-Буковинську.
Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині і далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація в помісній нашій українській церкві.
У Чернівецькій обласній філармонії митрополит Епіфаній представив керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією єпископа Феогноста.
І закликаю всіх до єднання, як правлячий архієрей вже об'єднаної єпархії Чернівецько-Буковинської, запрошую всіх до спільної праці, до любові, до миру, до перемоги.
За словами митрополита Епіфанія, Православна церква України нараховує майже 9 тисяч релігійних громад по всій Україні. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.